Усім привіт! Мене звати Лєра, ви на каналі Латони, і сьогодні ми з вами граємо в демку нової гри Rusty Lake Servant of the Lake. І тут, напевно, має бути українська мова. Вона тут є, ура! Тому зараз ми будемо грати ось так. Демо-версія. Думала, перекладуть нам назву. Ну, це щось типу Служитель озера чи щось таке. Якось так вона називається. Коротше, погнали. Де звук? Щось тихо дуже. Коротше, вітаємо вас у демоверсії Servant of the Lake. Сподіваємося, вам сподобається цей перший погляд на побут слуги родини Вандербумів. Ваші перші накази навряд займуть більше, ніж 15-20 хвилин. І просимо сісти до карети, і ржаве озеро чекає. Ну, погнали. О, звук. Звук є ж.
We will arrive at the estate shortly.
Уже скоро ми прибудемо до маєтку.
You can open the curtains now.
Можеш відсунути штори. Давай. Боже, яка красота.
The lake looks beautiful today.
Озеро сьогодні чудове.
I hope you are well prepared.
Сподіваємося, підготовки тобі не бракне.
Trust me, serving the Vanderbilt family can be exhausting.
Повір мені, робота на вандербумів тебе виснажить.
Cleaning the house, serving food, the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Прибирання, готування їжі, довгі робочі дні. І все, що про те, що люди говорять неохоче.
Fortunately for you, it's only one weekend.
На щастя, ти пробудеш там лише одні вихідні.
We're here.
Приїхали.
Welcome to Rusty Lake.
Вітаю на Іржавому озері. Так, а ну давайте щас можеш виходити.
You can get out now.
Я забула вообще, <laughs> хто такі вандербуми. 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 Лора Вандербум. Це да, це я помню. А хто такі вандербуми? Вандербуми — це ті ж чуваки, які були в цей? Рутс? Чи ні? Oh my God, напевно, так. Ну да, це ж ця хата, оця хата, в якій жили брати Вандербуми, правда? День перший. Ну да, і напевно воно похоже на Рутс. Так, ой, яка краса. Так, перетягуйте екран або клацайте на стрілки. Гаразд, привіт, чувак.
Still waiting for my fee.
Чекаю на плату. Окей. Це що таке? Так, можемо використовувати предмети в інвентарі. Морква, це для коня. Що там є? Ще одна чашка. Нам потрібні будуть чашки. Тут треба щось зробити. Дивись, скільки чашок. Блін, капець, скільки чашок. Предмети можна тягнути. Ага, ну це значить сюди. Тільки питаннячко в тому. Ну, напевно, якось по висоті їх.
Типу, ну не знаю чому, мені здається. Ось так. Але ні, не так. А якщо навпаки? Ні? Ось так. Я просто зараз не дуже розумію, що ми робимо. Ладно, ми до цього повернемося. А, тут кількість полосочок є, ти дивись. Кількість полосочок 1, 2, 3. Що це таке? Монета. Ага. Монета у нас є, це для того, щоб заплатити типу. А, почекай, в нас ще є для коня. На. Кінь. Поїв? Просто? Ні. Ладно, на монету.
Thanks. I will return with the guests later today.
Дякую. Я повернуся з гістьми сьогодні пізніше, до зустрічі.
See you later.
Угу. А це що таке? Якась патик. Металевий прут. Ну, напевно, в нас всі завжди ховають. Ось так. Ну, відкривай. Що не так? Ага. Ось так. А, тут трішечки керування інше. Там було більше як point and click, а тут чуть-чуть треба його рухати. Окей. Здорово, подруга, ти хто? Давай ми тебе заскрінимо.
You must be the new servant.
Ти, певно, до нас на роботу.
Glad you're here. We have a long day ahead of us.
Рада, що ти тут. Попереду довгий день.
Could you please sign the contract first?
Можеш спершу підписати контракт? Харві. Ми 100% граємо за Харві. Я не вірю, що ми можемо грати за когось іншого. Олдос Вандербум. Господар. До речі, я, ну, типу, не пам'ятаю абсолютно того, що у Вандербумів був, типу, готель чи що. Ну, було ні? 1839 рік. Ну, хоча, в принципі, да, ми ж не знаємо. Блін, я реально не пам'ятаю. Я реально просто не пам'ятаю. Типу, ми стільки з вами. Ой, що сталося? Що я натисла? Ми стільки з вами, типу, робили оцих всіх штук, да, щоб, типу, там ці всі розібрати сюжети і тра-та-та. Я реально не пам'ятаю. <laughs> Просто, вибачте. Коротше, договір про найм. Цим підписом я проголошую, що протягом 3 днів і 3 ночей відповідально виконуватиму обов'язки слуги, коритимуся моєму роботодавцю та будь-якому гостю дому Вандербумів. Я затверджую, що родина Вандербумів не несе відповідальності за жодні збитки чи травми. Підпис. Підпис Харві. Отвічаю. Ну, давай. Блін, тут просто, бач, перо крука.
Ага. Типа, ну, допустим. Да, нормас? Я підписав.
Now our work begins.
А тепер до роботи.
You can start by preparing breakfast for Mr.
Можеш почати з підготовки сніданку для Олдоса.
Aldous. You are not allowed to go there yet.
Тобі тоді не можна. А куди мені можна?
You can start by preparing breakfast for Mr.
Да. Приготуй сніданок для пана Олдоса.
Aldous.
О, приготування сніданку. Ну це вайб готелю. І взагалі. Хоча ні, ну тут і вайб і готелю, і... Ну, мені здається, що це прям найбільше вайб готелю. До речі, я не пам'ятаю, щоб дім Вандербумів виглядав типу отак. Є кіт. Ну, хоча це, блін, може просто той період, який нам не розкривали. Олександра Вандербум. 2. Вона показує нам 2. А він там теж щось показував. Він показує 3. Так, туди нам каже, що не можна. Але, окей. Вівсянка. Улюблений сніданок пана Олдоса. А, ну так правильно. Ми ж то по факту починали грати в Рутс, коли Олдос помер. Правильно? Правильно. Логічно, Олдос помер. Так, поставте кастрюлю на плиту, додайте до кастрюлі молоко і вівсянку, цукор і тоді розігрійте. Ну, це просто до того, що я думаю просто за кого ми граємо. Окей. Тут більше нічого. Вона якась така маленька. Так некомфортно. Це некомфортно, тому що вона демка, чи вона типу така і буде? Туди ми не можемо піти. Сюди.
Did you prepare the porridge?
Каша готова? Ні. Але ти мені не дасиш пройти. Блять, де я? Що за дебільна ця? Керування дебільне. О, save. О, дивись, він, коротше, показував 3. Вона показувала 2, а третього я не подивилася ще. Напевно, треба буде підпалити. Ой, блядь, миша, ну, nice. Олдос Вандербум. Гаразд. Керування не таке, як всюди. Просто дуже, дуже мені незвично. А Вільям Вандербум. Ой-ой-ой, щось ти дуже багато кліпаєш. Ану. Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять. П'ять. Вільям 5. Вільям 5. А кіт? Кіт що? Кіт просто... На. Сірники. 5. Де це було? Ось тут?
Це що? Цукор. Боже, як все просто. А гаразд, у мене є сірники, ми можемо запалити ось цю штуку. Вона, напевно, догорить, і ми щось отримаємо. Так, молоко. Nice.
Did you prepare the porridge?
Та не prepare я ще нічого, почекай. Це все ми відкрити не можемо. Окей, килим ми теж не можемо відкрити. Так, а як мені вийти на кухню? Ось, так. А це горить, а воно горить саме собою. Що мені треба зробити? Мені треба кастрюлю на плиту, потім молоко і вівсянку, це вівсянка, це вівсянка. Молоко і вівсянку, потім цукор, а потім розігріти. Але кастрюля, молоко, вівсянка, цукор, кастрюлька з кашею. Нормально? Де? Куда? Де ця дівчина?
You can now enter Mr. Aldous' bedroom.
Ти можеш зайти до Олдоса. Бачиш, ми тут нічого робити не можемо. Так. Ця просто горить. Ну вона не може просто горіти. Теж у нас щось є. Олдос. Пробудження Олдоса. У мене звук то дуже голосно, то дуже тихо, блін, така гра напряжна. Уф. Так, капці. Це що таке? Ага, це щось треба поробити. Ага, ну це треба, типу, зробити. Я поняла. Типу, однакові штуки поставить. Типу, це сюди. Це хвиляста. Типу, ось це така ялиночкою сюди. Так. Поки що тут загадки легкі. Поки що. Так, це що? Це бритва. Що, це його одежа? Що це? Нам потрібно щось буде поперескладати? Що це таке? Не розумію. Ну, гаразд, нам, напевно, скажуть, що це за загадка така. Це що? О, це він спить, подивись. Спить. О, окей, це ми відкрили. А що в нас тут є? У нас тут є ворон якийсь. Гаразд. А що в нас тут є? Годинник. Годинник, він не працює. Є солдатик. Так, він щось робить. Це якась штука.
Не розумію. Є ложка, є ще один капець, є годинникова стрілка. Годинникова стрілка сюди. Окей, ми можемо щось робити. Привіт. Вставай. Прокидайся. На. Не хочу. Ну. Так, розтулити завісу, розбудити господаря о 7 ранку, поголити, подати сніданок, руханка, одягнути. Розтулити завісу ми зробили. Розбудити о 7 ранку. О 7. Ну, давай. Ось так.
Ah, a new face.
Нове обличчя.
I need a shave.
Мені потрібно поголити. Давай.
Are you trustworthy, servant?
Слуго, я можу тобі довіряти? Не знаю. Враховуючи то, що ти далі довго не прожив, то...
You're not off to a good start.
Мочкнув.
I'm sure you can do better.
Початок такий собі.
Now stay calm and clean my ear.
Упевнений, що ти можеш краще. А зараз зберігай спокій і протри мені вухо. Це відсилка до Ван Гога?
Now stay calm and clean my ear.
Чим? Clean твій ear. У мене просто немає чим. Чим я можу тобі...
Now stay calm and clean my ear.
А, в мене є така. Ну, давай. Де?
Did you bring my breakfast?
Маєш мій сніданок? Да.
Something is missing.
Чогось бракує.
Something is missing.
В сенсі, блядь. Все тобі нормально. Чогось бракує. У мене більше нічого немає.
Something is missing.
Бери й хавай.
Something is missing.
Подати сніданок. Ну, мені було сказано, що це... Мені було сказано, що... Це що? Ягоди. А, вівсянка з ягодами. Ну на.
This is not how I like my porridge.
Каша зовсім не така.
Look at it.
Поглянь.
Look at it.
А, блядь, жуки нахуй. Я не розумію логіки.
Feed me.
Погодуй мене, ніхуя собі, ти ж дорослий дядько.
I've had enough.
Я наївся, каже. А, руханка. Це яка руханка має бути? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Блін, я не запам'ятала. Ліво, право, вниз, право, право, вниз. Ліво, право, вниз, право, право, вниз. Так, ліво, право, вниз, право, право, вниз.
This helps me stay young.
Так я підтримую форму.
Now prepare my outfit.
Тепер підготуй мій костюм. Ну, хер його знає як.
Now prepare my outfit.
На.
Thank you.
Нос.
The guests should arrive shortly.
Дякую, гості скоро прибудуть.
Please look outside.
Будь ласка, визирни у вікно, ти їх бачиш?
Can you see them coming?
Ну да, хтось їде. Блін, мені цікаво, це типу про Харві? Все? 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 Ну ні. Ну ні. Не може такого бути. Заплановано на весну 26-го року. Блін, а чого так? Це дуже мало. Дуже мало. Так, окей, хорошо. Я думала, буде довше.
You will arrive at the estate shortly. You can open the curtains now.
Давайте ми з вами подумаємо, коротше. Блін, ні, ну насправді 17 хвилин, вони казали 15-20, так воно в нас, в принципі, і вийшло.
The lake looks beautiful today.
Блін, ну скажи.
I hope you are well prepared. Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting.
По-перше, я не пам'ятаю. Ну, так, Олдос Вандербум, получається, він же був мертвий, коли починався Рутс, правильно?
Cleaning the house, serving food, the long working hours.
Правильно. А тут є якісь, типу, ці, ні? Нічого немає інтересного. Окей. Ой, що я зробила? Я взяла і його зробила маленьким. Коротше, получається, що Олдос був мертвий, і ми про нього ніхіра не знаємо.
You will arrive at the estate shortly. You can open the curtains now.
Виключся, пожалуйста, дуже голосно говориш. Вот.
The lake looks beautiful today.
Цікаво. Ну, мені здається, що це гра має бути про Харві, тому що в попередній грі там була якась відсилочка про те, що типа Харві, і плюс те, що він тоді служив в готелі і так далі.
I hope you are well prepared. Trust me, serving the Vanderboom family can be exhausting. Cleaning the house, serving food, the long working hours, and the other stuff people don't like to talk about.
Мені здається, що це реально гра буде про нього. Нам обіцяли гру про Харві. Тому чекаємо, що це гра про Харві. Ну що, ну блін, каже, ти пробудеш там лише одні вихідні.
Fortunately for you, it's only one weekend. We're here.
Лише одні вихідні.
Welcome to Rusty Lake.
Але, напевно, він потім залишиться все ж таки тут. Ну,
You can get out now.
да, я думаю, так. Я сумніваюся, що тут в цій демці можна знайти щось інше. Навряд чи прям.
Ну, у них так змінився візуальний стиль. Типу, з одної сторони, ти розумієш, це Rusty Lake, а з іншого боку, да, стиль зовсім-зовсім інший. Типу, зовсім абсолютно інший, ніж був, типу, раніше. Ну, що тоді? Окей, я впевнена, що тут по-любому є якісь ачівки. По-любому. Але вони від нас, ну, або, може, я дурненька, або лижі не їдуть, я не знаю. В будь-якому випадку, дякую вам за перегляд. Ставте лайки, залишайте коментарі, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!